День прийде на зміну ночі, світ мінятиметься знов. Збережи, моє малятко, чистоту душі і любов.
Руки вперед, в сторони, вгору, вперед, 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 вгору, вперед, в сторони, в сторони. Закінчили. Сідає середній. Останній. Мої умнички, не падайте на стіл. Сідайте перший ряд. Все, мої хороші. Ліза. Вероніка. Середнє, бо я підняла, Настя, я підняла елемент до середини рядка. Ще раз дивимося.
Мене звати Настя, я хочу до другої школи. Я ходжу у школу у перший, у перший Б клас.
Аліса.
Мене звати Аня, мені шість років.
Дуже гарно.
Я ходжу в школу номер два. У мене улюблений урок Малювання. Мені у школі подобається найбільше письмо. Читати, писати, рахувати, гришати. Я люблю своїх вчителів, тому що вони, вони добрі. Я хочу стати вчителем, тому що я буду виховувати дітей. Коли я виросту, я хочу стати справжнім українцем.
Записуємо, позначається однією чотири загадки. Так. Всі знають мамину ручку? А як ви здогадалися, що це котик з нами розмовляє? Він який? Приголосний чи голосний? Є рука, як справжній учень. Будь ласка, звук В.
Мене звати Ярослав, мені шість років. Мені подобається ходити до школи, тому що тут можна навчатися. Мені подобається урок письма. Лілія Вікторівна добра, красива і охайна. Я живу недалеко від школи і ходжу до неї з радістю. Мені подобається у школі англійська мова. Я хочу стати космонавтом, тому що хочу по місяці ходити. Я люблю своїх батьків, тому що вони мене поважають. Наш вчитель подобається, що він дуже добрий. Мені подобається Лілія Вікторівна, і тому я хочу стати вчителем. Мені подобається математика. Я хочу стати як Лілія Вікторівна вчителем. Школа, вітаємо зі святом!
Яка це літера?
А допомогти?
Подует ветер туда,
Давайте будемо їй допомагати. Ні, рядок загубила.
Воздушная река.
Мне запомнилась встреча с коллективом средней школы номер два. Эта школа была с русским языком обучения. В коллективе было всего девятнадцать человек. С уважением, с глубоким уважением хочется вспомнить тот коллектив, который меня принял очень добродушно. Вечером, в пять часов вечера я пришла на встречу к коллективу. Они все были в аудитории номер три, ожидали меня с цветами, выращенными в теплице. Шестак Иван Николаевич, заведующий в гороно, меня представил коллективу. Я очень боялась перед ними выступать, потому что мне было всего тридцать семь лет. Но секретарь парторганизации Шулика Анна Филипповна тихонько сказала: не бойся, коллектив поддержит вас. Я так начала работу в этой школе. Школа, а сейчас там техническое училище, расположена возле Днепра, водохранилище. Красивая была школа, трехэтажная. Все детки на перемене были видны коллективу. Школа занимала тогда по соцсоревнованию последнее место. Было семнадцать правонарушителей. Но коллектив очень здоровый, хороший. И мы через два года заняли первое место в соцсоревновании. А это значит, на демонстрации, на параде школа шла первой среди всех школ города. Это было достижение нашего коллектива. Летом восемьдесят первого года мы сделали ремонт вместе с коллективом родителей. Все с энтузиазмом работали. И дети, и учителя, и родители. Покрасили школу в светлые тона. Очень красиво было. Но десятого августа восемьдесят первого года пришли нам и сказали: в связи с тем, что вы занимаетесь две смены, мы вас переселяем в бывшее здание, учебное здание интерната номер один.
Так, ребята, много шестьдесят лет или мало? По-моему, в самый раз. Потому что хорошее вино требует выдержки, чтобы заиграть всеми цветами вкуса. Так и школа. шестьдесят лет – это самое то. Как хорошее вино, оно уже созрело, появились свои традиции, свои выпускники, свои учителя, свое реноме. И в то же время она еще не стара, она еще молода, играет, она может завести людей, может завести учеников и может дать то, что нужно людям. В этом году нашей школе исполняется шестьдесят лет. Что для меня наша школа? Очень много. Когда-то меня сюда привели родители в первый класс. Эту школу я закончила. После института вернулась сюда работать. И работаю уже четверть века. В эту школу я привела и свою дочь. Как мы знаем, для своих детей мы желаем только самого лучшего. Поэтому я считаю, что наша школа лучшая, и для своего ребенка я пожелала именно учиться в этой школе. Что я хочу пожелать своей школе? Еще раз шестьдесят по шестьдесят.
Норми лінійки. Приданий.
Называю варианты, а вы уже узнаете песню. Хорошо, хорошо. Маленькая группа заважає. Так, ставим ударение. Звони. Значит, заходи. Звук близко.
Починав я не в нашому місті, починав я в місті Обухові, недалеко від міста Києва. Ну, ця школа набагато краща, ніж та, тому що тут кращі вчителі, які дають більш глибокі знання. В цьому році я помітив, що вчителі стали більш лояльними до нас і змінили відношення. Воно, вони вже ставляться до нас як до дорослих людей і в певній мірі дають нам деяку свободу.
Як вчора я пам'ятаю, коли я вперше пішла в школу. Це були найщасливіші моменти мого, мого життя, тому що я здобула тут знання, я зустріла тут дуже освічених вчителів, гарних людей, зараз моїх друзів. І я дуже рада, що я пішла саме до другої школи. Вона є найкращою. І усім я бажаю батькам віддавати своїх дітей саме до другої школи.
Мене звуть Мисько Тимофій, я президент школи номер два. Ходжу в школу з першого класу, і я ще пам'ятаю, як ми прийшли до другого класу, і нам вчителька каже: ви ж повинні навчатися. Ми так, так. І наступного дня, ну, вона задала домашнє завдання, і ніхто не зробив.
Ми повинні бути лояльними один до одного, завжди бути готовими допомогти з чимось. І не тільки якби вимагати від вчителів розуміння, але й самим ставитися з розумінням до вчителів, якби збагачувати нашу духовний, наш духовний та культурний, ну, світ. Любити школу та розуміти, що це місце, яке ви якби проводите половину свого життя, та не завжди потрібно вважати, що це от двійку получив, це найгірше місце, треба о сьомій ранку прокидатися. Навпаки, коли ти прокидаєшся, то ти знаєш, що ось ти прийдеш, тебе чекають твої друзі, ви разом проведете, ну, гарний час. Це надає якби наснаги кожен день прокидатися та йти. Також хочу побажати школі більш матеріального забезпечення та нових гарних учнів та випускників.
Мене звати Яна, мені шість років. Я ходжу в школу номер два. Батьки мене назвали Ростиком, Ростиславом Ростиком. Мені подобаються всі вчителі, тому що вони нас учать лише доброго, а не злого. Я навчилася читати та писати та читати. Я хочу стати лікарем.